З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми, ми вітаємо всіх, хто нас дивиться у будь-яку пору доби. Озираємося назад, крутимо святкове колесо історії і пригадуємо окремі історичні події, які відбулись на початку другої половини грудня в різні історичні епохи. Так, нормально воно там зупинилося? Гарно? Гарно, прекрасно. А чи знаєте ви, який сьогодні день? Ну, прохолодний. Правильно. А ще? Субота, так, уже ближче до істини. двадцять перше грудня? Угу. А чи знаєте, що написали дядьки з Генеральної асамблеї ООН в серпні минулого року в своїй резолюції щодо двадцять першого грудня? А написали вони те, що сьогодні щорічно, ось в цьому році другий раз всього, відмічається Всесвітній день баскетболу. А чому саме така дата? А того, що точно відомо, що двадцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто першого року відбувся перший в історії баскетбольний матч. А взагалі історія низки видів спорту тягнеться ще у давні віки. Наприклад, існують свідчення, що аж у третьому столітті до нашої ери китайці пхали ногами м'ячика і намагалися відправити його у сітку супротивника. Без допомоги рук. Шах і більярд теж не нещодавно прийшли до нас із Індії чи з Китаю, звідкись звідти. Про легку атлетику і античні Олімпійські ігри навіть і говорити не варто. А ось баскетболу до тисяча вісімсот дев'яносто першого року не існувало. Якщо комусь скажеш місто Спрінгфілд, ось цю назву, то дехто згадає про Сімпсонів, а я про навчальний центр або коледж Християнської молодіжної асоціації, ось такий там існував в тому Спрінгфілді. І там у ньому викладав фізкультуру тридцятиоднорічний пан Джеймс Нейсміт. Якщо не лише учням, а й вчителю набридло робити одні й ті самі гімнастичні вправи в спортзалі, бо на вулиці заняття з якоїсь причини не проводились, а попереду ще як мінімум два зимові місяці, треба щось вигадувати. Ну ось прям як я зі своєю передачею. Якщо навіть самій Людмилі Іванівні набридло крутити колесо і розповідати про Трощинського, що вже казати про глядачів, яким набридло, то вона, судячи з дизлайків під моїми відео, дивиться моє колесо історії. От замінила своє на, на, на моє. Але давайте про баскетбол. Джеймс Нейсміт вирішив нічого не піддивлятись, а вигадати щось нове.
Він попрохав завгоспа принести йому якісь коробки, щоб їх можна було використати як ворота. Але той чи не дочув, чи не зрозумів, чи взагалі пропив ті коробки, але у коморці він знайшов лише кошики для песиків. Ой, перепрошую, для персиків. От. Для воріт ці кошики не використаєш, ну хіба що самими персиками пограєш, але це якийсь вже кишеньковий футбол вийде. Тому Джеймс прибив ті кошики до двох протилежних перекладин у спортзалі, що там були розташовані на висоті трохи більше трьох метрів. І саме двадцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто першого року вісімнадцять студентів, розбившись на дві команди, зіграли першу гру в баскетбол. До речі, якщо ви не знаєте англійської, то розповім вам, що слово ось баскетбол складається із двох частин. Баскет – це корзина, а бол – це, як ви бачите, насіннєва коробочка. Щось не те. Ну, неважливо. Гра прижилася, покотилася як м'яч. О, точно, м'яч. Покотилася по країні і вже за сім років створили першу професійну національну баскетбольну лігу. За оцінками Міжнародної федерації баскетбольних асоціацій, керівного органу баскетболу, у цей вид спорту ось, станом на сьогодні, грають близько чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів людей. І приблизно стільки ж доларів щорічно отримують організатори баскетбольних змагань. Отже, сьогодні вдруге в історії відмічають Всесвітній день баскетболу. І знов про сьогоднішню дату, про двадцять перше грудня. Ось двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року британець за походженням Артур Він в газеті New York World оприлюднив головоломку під назвою Word Cross через дефіс, що в перекладі знов-таки англійською означає слово-перетин або ж перехрещені слова. Той перший американський кросворд мав доволі незвичну ромбоподібну форму. Як ми знаємо, сучасні кросворди та сканворди, вони здебільшого прямокутні. Але слова тоді читалися звичним чином як по горизонталі, так і по вертикалі. Завдання не особливо відрізнялися від тих, що можна знайти у кросвордах сьогодення. Читачам пропонувалося, наприклад, відгадати назву річки в Росії, здогадатись, як називається певний вид тварини, дібрати антоніми до запропонованих слів, а з якоїсь причини слово «голуб» було загадане двічі. Протягом наступних років замість назви Word Cross у вжитку закріпилося слово кросворд вже без дефіса. Хоча коли в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, рівно сто років назад, такий вид інтелектуальної головоломки перетнув Атлантичний океан і прийшов в Європу, йому дали назву Хрестословиця. Ну це щодо кросвордів ось російською, а кросворди англійською так і лишились кросвордами. Відомо навіть ім'я того, хто вигадав назву Хрестословиця. Ним був письменник і філолог Володимир Набоков, який публікував свої хрестословиці перші в світі кросворди російською мовою, починаючи з дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в емігрантській газеті «Руль», тобто «Кермо». А англійський поет і перекладач Едвард Пойс Метерс опублікував першого кросворда в Європі англійською В британській газеті Sunday Express у листопаді тисяча дев'ятсот двадцять четвертого через дев'ять місяців. Приблизно тоді ж з'явилися перші україномовні кросворди у галицьких часописах, зокрема у львівських виданнях. Але із поширенням радянської влади про кросворди українською наш читач забув аж до дев'яностих років. Якщо ви будете вміти розгадувати кросворди, то вас, можливо, запросять на інтелектуальні ігри типу «Хто хач-, хто хоче стати мільйонером», де, де ви зможете попити води. Може, води? Гарна ідея. Або відправте свого кросворда на поле чудес. І, можливо, ви таки опинитесь поруч із знаменитим барабаном і покрутите вуса Якубовичу. Ну, хоча навіщо нам той Якубович, коли в нас є Павло Зібров? <clears throat> Коротенько згадаю за те, що дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшовики проголосили Харків столицею Української Соціалістичної Радянської Республіки. Про те, що це не перша столиця України, я нещодавно в одній з передач розповів. Обов'язково передивіться ось передачу за тридцяте листопада, якщо ще не дивилися. Нагадаю, маріонетковий тимчасовий робітничо-селянський уряд України, аби виправдати вторгнення в незалежну Українську Республіку, проголосив про незалежність У С Р Р в місті Курськ двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. А до цього, у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, поки в Києві ще була влада У Ен Ер, пан Федір Сергеєв, більш відомий під псевдонімом Артем, створив самопроголошену Донецько-Криворізьку Радянську Республіку. Трохи раніше, у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого, більшовицькі війська Володимира Антонова-Овсієнка захопили Харків і сказали, що там тепер Українська Народна Республіка Рад робітничих, селянських, солдатських і козацьких депутатів. Потім ще за Одеську губернію точилися бої, в які ледь не вмішалася Румунія, і могла би бути в історіографії радянсько-румунська війна, але обійшлося. І ось так от потихеньку, шматочок за шматочком, відкусуючи від У Ен Ер ось території, і формувалася радянська Україна. Отож, дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Харків проголосили столицею радянської України, шостою і передостанньою за ліком столицею. Бо в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році влада переїхала в Київ, а до того вона дислокувалася, як я вже сказав, в Курську, потім у місті Суджа, затим у Білгороді, потім у Харкові перший раз із січня по березень, березень дев'ятнадцятого і у Києві, але звідти радянських можновладців вибили польські війська, але це історія для іншої передачі. До речі, Харків проголосили столицею формально, а документально закріпили цей статус аж у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році.
Ха-ха. Об учоті музикальних інструментів. Постанову саме із такою назвою вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року видала Рада народних комісарів Радянського Союзу, а фактично більшовицької Росії. Ну, звичайно, соціалізм – це контроль і учот. Але у тій постанові ні, ні про який облік і не йшлося, а навіть малося на увазі, що... <coughs> Перепрошую, музичні інструменти – кобза, бандура, ліра і все таке. Українське, воно підлягало, якщо не знищенню, то десь запиханню у най- найподальші кутки, і почалося негласне переслідування, яких називали з Московії націоналістів, тобто українських музик, кобзарів, бандуристів. Репресії імперців тривали аж до Другої світової, ну а потім якось про те і забули. Але кобзарство почало відроджуватись аж у кінці вісімдесятих. Ось, наприклад, в селі Стрітівка, що розташоване за двадцять три кілометри від Кагарлика, ну це якщо через Довжик і Слободу їхати, а не через Черняхів. Ось отам от, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Василь Литвин, Борис Олійник та Олесь Бердник відкрили першу в Україні, тоді ще навіть У Р С Р, вищу педагогічну школу кобзарського мистецтва. На жаль, у дві тисячі вісімнадцятому році через недобір учнів вона перестала існувати. Ось такий от указ об учоті музикальних інструментів, про які ви, я так думаю, жодного разу не чули. А чи чули ви ось таку народну пісню? <clears throat> Ой, там над Львовом чорна хмара наступає, там двох синів України страшна судьба чекає. Один син України, це Данилишин Дмитро, боровся за Україну, за українське добро. Другий син України, це був Білас Василь, боровся за Україну, хоч був ще молодий. Хто ж це такі ті Дмитро Данилишин та Василь Білас, що про них цілу пісню склали? Народилися вони у місті Трускавець, де я бував десять разів і тричі ходив на концерти Павла Зіброва. Данилишин в тисяча дев'ятсот сьомому, Білас в тисяча дев'ятсот одинадцятому. І живіть собі і не тужіть в Австро-Угорщині, потім в Польщі. Але ні. Події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли у Львові проголосили незалежність ЗУ Ен Ер, а потім наші січові стрільці зазнали поразки від польської армії, ось це все, оці всі події мали своє відношення до того, що ці двоє ще зовсім молодих хлопців вирішили вступити до лав новоствореної ОУН і позбутися від панування ляхів, які притискали нас. В той час українці зазнавали національного гніту, обмеження використання рідної мови та розвитку культури і тому подібне.
Під час боротьби проти окупаційної влади воїнами ОУН було здійснено чимало нападів на польські державні інституції. <coughs> Перепрошую. Здебільше кошти для організації українських націоналістів на боротьбу проти польського гніту українського населення Галичини вилучались у місцевих польських казначейств. Звісно, такі дії українського, так би мовити, партизанського руху, окрім всього іншого, сприяли підвищенню українського духу та мали неабияке пропагандистське значення для нас у подальшому опорі іноземному пануванню та військовій диктатурі Юзефа Пілсудського. Між тим, Данилишин та Білас в тисяча дев'ятсот тридцять першому році вбили віце-прем'єра із пропаганди, соратника Пілсудського та депутата Сейму Тадеуша Голувка. Так, то він, між іншим, виступав за автономію України в складі Польщі, але лише на схід від річки Збруч, це на Тернопільщині. Умови для нас, очевидно, неприйнятні. Наступного року за ініціативи краєвого провідника ОУН Богдана Кордюка було сплановано напад на поштове відділення міста Грудек Ягеллонський. Так пшеки називали місто Городок сучасної Львівської області. Наші партизани хотіли провести цю акцію без зброї, бо розвідка донесла, що чергували у відділенні неозброєні охоронці. Однак вони ось, коли оунівці увірвалися всередину, відкрили по них вогонь, і напад не вдався. Із дванадцяти учасників польська поліція знайшла і арештувала двох. Ну, скоріш за все, ви вже здогадалися, про кого саме мова. Збройний напад відбувся тридцятого листопада, а суд проходив із сімнадцятого по двадцять друге грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року у Львові. Ну, як судити тих, кого ти називаєш терористами? Вліпи п'ятнадцять років яких-небудь таборів та й усе. Так ні. Поляки розуміли, з ким мають справу, тому двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року Василя Біласа та Дмитра Данилишина вбили. Перед стратою хлопці, яким було всього двадцять один та двадцять п'ять років відповідно, заспівали дві пісні «Ще не вмерла Україна» та «Не пора Івана Франка». Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить. До речі, ледь не єдиний твір Франка, який був, який був під забороною як під поляками, так і в радянські часи. А прямо на шибениці Василь і Дмитро вигукнули «Хай живе Україна!». Це не могло не викликати широкий резонанс як в Польщі, очевидно, так і серед українців. Страта двох оунівців спричинила зворотній ефект, хоч ОУН і почала трішки втрачати позиції аж до приходу Бандери. Для українців Білас і Данилишин стали героями, що ступили на шлях захисту свого народу, виступили проти несправедливості і віддали життя за свою державу. Про них почали складати пісні та вірші, а за незалежної України їм встановили пам'ятника у тому ж таки Трускавці. Але для поляків вони як були, так і лишилися терористами та бандитами. Так що не лише один Бандера, про якого ми ще згодом поговоримо, ось буквально через кілька передач. Не лише ось він вніс розбрат між нами та поляками.
Не зовсім законними методами діяли оунівці, скажете ви. Ну, може й так, але в даному випадку, як то кажуть, мета повністю виправдовує засоби. Тим більше проти такого цинічного супротивника та окупанта. Про ось це от судилище, цей так званий Городоцький процес, п'ять років тому зняли фільм «Незламні». Обов'язково подивіться по закінченню нашої передачі. Вже вкотре про двадцять перше грудня, воістину унікальний день. Саме цього дня, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, в небо вперше здійсня-, здійнявся справжній велетень-гігант – літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Ця літюча купа заліза відразу ж почала бити світові рекорди один за одним. І всього у літака назбиралося їх аж двісті сорок. А це теж світовий рекорд, найбільша кількість світових рекордів у одного об'єкта. Тобто двісті сорок один рекорд. Розміри літака не те, що вражають, уявити їх собі майже неможливо. вісімдесят чотири метри довжина, це в папугах, ні, давайте в жирафах, п'ятнадцять цілих три десятих жирафа. вісімдесят вісім метрів розмах крил, це як приблизно двісті дев'яносто чотири житомирські шкарпетки, складені одна за одною. І двісті п'ятдесят тонн вантажу можна узяти на борт. Під час першого комерційного польоту в травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року «Мрія» здійснила успішний переліт із ста десятитонним трактором на борту. Ще й, знаєте, можна сарай з коровами і, і свинями було б вмістити туди. А у дві тисячі дев'ятому році літак транспортував найбільший моновантаж – генератор масою сто сімдесят чотири тонни. Ну, тобто «Мрія» – це єдиний літак, який міг би працювати на феміністичних авіалініях, був би він пасажирським. Звісно, що побудували того літака не за один день. Тим більше в одному лише екземплярі. Будували і другий за всі ці ось тридцять з хвостиком років, однак його готовність склала лише шістдесят відсотків. А майже три роки тому до нас увірвалися сусіди, наробили лиха і ледь не повністю знищили під час боїв за аеропорт у Гостомелі нашу мрію. Зараз ведуться плани по відновленню літака, а точніше, добудові другого, ось того, що на шістдесят відсотків був готовий, хоча це вимагає значних інвестицій. Однак зараз кошти потрібніші на більш нагальні потреби, наприклад, на дрони. Однак, як би не було, мрія залишиться символом технічної величі України та нашої могутності. Мріємо, щоби наша мрія знов піднялася у повітря. І ще одна найзнаковіша подія в історії людства відбулася знову ж таки двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. Хто б міг подумати, але справдилося пророцтво якихось там доісторичних людей майя і стався кінець світу. Ми всі увечері того дня лягли спати, але наступного ранку вже не прокинулись. І всі ці дванадцять років ми спимо, а все, що відбувається навколо, нам сниться. Хіба не гарний сон, в якому ми щосуботи дивимося колесо історії? Ну, якщо серйозно, то може і хотілося би колись таки раз і прокинутися у дві тисячі дванадцятому, чи може краще у дві тисячі сьомому, і забути той сон як страшний сон.
Ні, ми не спимо. Це все дійсно відбувається насправді, і нам від того нікуди не втекти. І що, невже так до нескінченності? Це не так, кінець світу таки буде, якщо його можна так назвати. Скоріше, це буде перезавантаження світу. Ми не знаємо, як саме воно буде відбуватись і коли саме, однак постфактум ми відкриємо книгу об'явлення, прочитаємо от і пересвідчимось в тому, що ось як там написано, так і сталося, ну точніше станеться. Готуймося. І наостанок, п'ять років вже існує один із найбільших символів російської пропаганди – міст через Керченську протоку. Саме вісімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року завершили його побудову і запустили на ньому рух потягів. До того майже півтора роки ним їздили лише легкові автомобілі. П'ять років, довго стоїть зараза, не потопити його. Воно не тоне. Не дивлячись на підтримку нашої влади, хлопці на передовій продовжують захищати нас і владу. Однак саме наша підтримка їй буде ой як не зайвою. Звісно, ви можете самостійно придбати все те, чого потребують наші солдати, і відвести на Донеччину чи Судщину. Однак, хіба не простіше виділити кількасот гривень із своєї банківської картки на гуманітарні потреби та переказати їх на рахунок тих, хто вміє займатися благодійними справами і ледь не на наступному тижні йде в Німеччину на придбання усіляких корисностей. Ну я ось про цей от рахунок та режисера передачі Семена. Або скористайтесь ось цим от посиланням, ось цим от так званим к'ю ар-кодом, встановіть на ваш мобільний телефон, точніше на ваш смартфон, спеціальний додаток, який вміє зіскановувати ось цей от код, або зайдіть ось за цим от посиланням внизу для більшої зручності. А той, хто забажає перевести нам найбільшу суму, отримає приз – книгу відомого співака та актора Дмитра Шарабуріна. Ось цю от книгу, та ще й, уявіть собі, не просто книгу, а і із автографом. От. Поспішайте, лишилося всього три тижні. Підсумки аукціону ми підіб'ємо в другій передачі нового року. Пишіть нам листи, аби нам було де і з іншого боку писати сценарії. Найактивніший автор отримає від нас смачненький подарунок. А якщо ніхто не забажає нам писати, з'їмо шоколадку самі. А кожну тринадцяту передачу ми робимо спецвипуском. Така в нас традиція. Тобто це тринадцятий, двадцять шостий, тридцять дев'ятий, п'ятдесят другий, шістдесят п'ятий випуски і так далі. Сьогодні в нас вже шістдесят четверта передача. А що це означає? А це означає, що наступного разу рівно через тиждень я зустрінуся з вами, а ви зустрінетеся зі мною у спеціальному випуску «Колесо історії».